Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про права дитини. Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Щоб рости здоровими, сильними, не хворіти, потрібно їсти поживну, смачну та корисну їжу. Сьогодні ми згадаємо про овочі і фрукти, про молоко та хліб, про м'ясо та про рибу, про каші та супи, борщі, прості смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були і скоріше підросли. Діти, скажіть, як назвати одним словом все, що ми їмо? Правильно, це їжа або продукти харчування. А ви знаєте, що продукти харчування можуть бути корисними і шкідливими? Погляньте на цей слайд. Ви бачите корисні та шкідливі продукти. Давайте назвемо всі корисні продукти. Подумайте, розгляньте, будь ласка, і назвіть мені. М'ясо, овочі, риба, фрукти, молочні продукти, яйця. Молодці, це корисні продукти. Оберіть, будь ласка, а які шкідливі продукти? Розгляньте уважно. Картопля фрі, тістечко, чіпси, піца, хот-дог, бургер. Ці продукти шкідливі, але їх вживати можна, але дуже-дуже рідко. Розумнички мої. А ви знаєте, що в їжі є вітаміни, жири, вуглеводи, мінеральні речовини, яких потребує наш організм. Якщо в організмі не вистачає якоїсь речовини, ми хворіємо. Діти, як ви гадаєте, хто дбає про ваше повноцінне харчування? Так, звичайно, це ваші батьки, сім'я. Вони готують вам смачною, корисною їжею. Давайте приготуємо страви на обід. Спочатку зваримо борщ. Що потрібно для борща? Розгляньте уважно. Назвіть, будь ласка. Так, помідор, цибуля, капуста, морква, буряк, картопля. А що зайве?
Так, це яблуко. Молодці. Приготуємо котлети. Потрібно назвати зайвий продукт. Розгляньте, будь ласка, картинку і назвіть мені зайвий продукт. Правильно, це варення. Молодці. А ось салат. Що зайве? Розгляньте уважно. Звісно, борошно. А зараз зваримо компот. Що зайве? Розгляньте уважно картинку. Правильно, це сіль. Діти, ви розумнички, справились із завданням. Малята, сьогодні ми познайомилися з, права, з правами дитини, а саме, що кожна дитина має право на повноцінне харчування. Скажіть, будь ласка, яку їжу потрібно їсти? Корисну чи шкідливу? Так, звісно, корисну. Діти, запам'ятайте, людина повинна їсти різноманітну їжу, щоб бути сильною і здоровою. Діти, які добре їдять, швидко ростуть та мають гарний настрій. Діти, бажаю вам здоров'я. До зустрічі!